А до нас несподівано, несподівано, не чекаючи, але завжди раді зустріти гостей, які, я так розумію, прийшли нас привітати з Новим роком. Будь ласка, проходьте.
З Новим роком вас вітаємо! Усіх благ ми вам бажаємо, щоб щасливо вам жилося, щоб задумане збулося, щоб ніколи не хворіли і думками не старіли, щоб у праці все горіло, у кишенях шелестіло, щоб здорові всі були і сто років прожили.
Добрий вечір тобі, пане господарю, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився, застеляйте столи та все килимами, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився, кладіть паляниці з ярої пшениці, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився, бо прийде до тебе три праздники в гості, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. А перший то праздник, бувайте здорові, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий Народився. Хай святкує з нами вся наша родина, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився.
З Новим роком вас вітаємо! Щастя і радості бажаємо! Хай прийдешній мав би рік буде кращий, ніж торік, щоб ви з успіхом трудилися, на святах веселились, щоби грошей повен міх заробили ви за рік, щоби щедрими столи для гостей завжди були, щоб здоров'я, мов граніт, Бог послав на сотню літ.
Дякуємо, дякуємо вам за гарну колядку. І вам ми бажаємо в новому році. Дай Боже, як кажуть в народі, за рік дождати, при здоров'ї, в радості і саме головне в мирі. Ми щиро вдячні. Давайте ще раз подякуємо нашим гостям.
Ясненький місяць випливає, і з Новим роком вас вітає, щастя, здоров'я вам бажає, і з Новим роком вас вітає, щастя, здоров'я вам бажає. Чесний ваш труд ми прославляємо, світлий ваш розум величає, шлемо вам, друзі, побажання, щастя, здоров'я і бажання, шлемо вам, друзі, побажання, міцної дружби і кохання. І з Новим роком вас вітає, щастя, здоров'я вам бажає, і з Новим роком вас вітає, щастя, здоров'я вам бажає.
Рождеством Христовим, з Новим роком, дав Бог дочекати, суди Боже проводити, будущого року діждати, миром, спокоєм, добрим здоров'ям. А ви, хлопці молодці, кажіть:
Дай Боже!
Ну, ми дякуємо від нашого колективу за такі чудові привітання. Нам дуже було приємно, несподівано і приємно, що ви до нас завітали. Це Надвечір'я, група «Надвечір'я» наша, це територіальний центр. І від нас е, також прийміть невеличкі подарунки е, до Дня Святого Василія.
Ви знаєте, сьогодні, коли ви зайшли у цей зал, відчулося щось таке потаємне, незвичайне. Дуже хочеться, щоб е, оті пісні, які ви заспівали, бажаючи всім достатку добра і вам особисто сторицею, щоб віддавалося саме в вас дух отого незнищенного українського народу, отієї творчості, яка є в нас. А ми, звичайно, будемо перехоплювати і будемо продовжувати, і наші діти, внуки, правнуки будуть продовжувати, тому що українському роду нема переводу!
Дякуємо іще раз. І ось подивіться, яка творчість, правда? Як ніби тема нашої педради сьогоднішньої і до нас із творчістю. Дай Боже і нам от такими бути веселими, оптимістами і не сидіти на одному місці. Дякуємо.
Новий рік прийшов на Україну, хай дарує нам добро і силу.